Якщо в тебе вийшло 3, це енергія імператриці. Що потрібно робити в цей день? Ну, навіть назва говорить про те, що імператриця – це про щось дуже красиве. Тобто, що потрібно зробити? Потрібно навести красу. Можна це зробити з собою, тобто піти зробити манікюр, або змінити зачіску, або можна навести вдома якусь красу, чи щось зготувати, спекти, тобто зробити якийсь такий творчий процес. Але потрібно пам'ятати, що ще імператриця, вона може призвести до таких лінощів, коли не хочеться нічого робити, тільки відпочивати і дивитися на цю красу, замість того, щоб її створювати. Тому тут також дуже бути потрібно уважною, щоб не поїхати робити манікюр, наприклад, коли на вулиці мінус 40. Тобто можна залишитись вдома, навести красу в домі, щось приготувати і бути